Сором'язливий кролик. Жив був у лісі маленький кролик на ім'я Пухнастик. Він був дуже добрий, розумний і спритний, але мав одну проблему. Був страшенно сором'язливий. Коли хтось до нього звертався, він ховався за найближчий кущ або тихенько опускав вушка. Пухнастик дуже любив малювати. Він міг годинами сидіти під старим дубом і створювати чарівні картини. Яскраві квіти, золотаве сонце, пухнасті хмаринки. Але нікому не показував свої малюнки, бо боявся, що їх не оцінять. Одного дня в лісі оголосили великий день талантів. Зайченята танцювали, білочки стрибали через гілочки, а їжачки співали пісні. Кожен показував, що вміє найкраще. Подруга Пухнастика, веселе зайченя Соня, дізналася про його малюнки і сказала: «Пухнастику, ти повинен показати свої картини. Вони такі чудові». «Ой ні, Соню, я не можу. Раптом нікому не сподобається». Сховався кролик за гілку. Але зайченя Соня не відступала. «Якщо ти не покажеш свої малюнки, ніхто не дізнається, який ти талановитий». Пухнастик довго вагався, але зрештою набрався сміливості і виставив свої картини на галявині. Звірята підходили, дивилися й ахали від захвату. «Як гарно!» – вигукнула їжачиха Марта. «Я ніколи не бачила таких чудових пейзажів». «Ти справжній художник», – сказав борсук Макс.
Пухнастик почервонів, але цього разу не від сорому, а від радості. Він зрозумів, іноді варто наважитися, щоб показати світу свій талант. І відтоді він більше не ховав свої малюнки, а навіть навчив інших звірят малювати. Одного дня Пухнастик отримав незвичайне запрошення. Лісова рада запросила його розмалювати головну площу лісу для осіннього свята. Він знову засумнівався. А раптом у мене не вийде. Але його друзі підтримали його. «Ми допоможемо тобі!» – вигукнула Соня. І ось настав день, коли площа перетворилася на справжню казку. Дерева вкрилися золотими гірляндами, а земля яскравими візерунками. Всі звірята раділи, а Пухнастик нарешті зрозумів: його мистецтво приносить щастя іншим. Коли почалося свято, на площу прийшов сам старий ведмідь, який завжди був дуже серйозним і рідко усміхався. Але, побачивши роботу Пухнастика, він усміхнувся та сказав: «Це справжнє диво! Я давно не бачив чогось настільки прекрасного. Молодець, кролику!» Пухнастик зрадів, але раптом побачив маленького їжачка, який стояв осторонь і тримав у лапках щось сховане. Він підійшов і запитав: «Що це в тебе?» Я теж люблю малювати, але боюся показати», – тихо відповів їжачок. Пухнастик усміхнувся і сказав: «Давай малювати разом!» І з того дня він не тільки творив свої шедеври, а й допомагав іншим розкривати свої таланти. Так сором'язливий кролик став не лише найвідомішим художником у лісі, а й другом для усіх, хто боявся показати, на що здатен.